Активні дебати в американському суспільстві точаться навколо питання одностатевих шлюбів. З наступного тижня геї та лесбіянки зможуть законно одружуватися у штаті Айова. Ще кілька штатів розглядають право людей нетрадиційної орієнтації на одруження. Але в той же час тридцять інших американських штатів запровадили заходи, які навпаки обмежують право на одностатеві шлюби. Суперечки навколо цього питання навіть стали центральною темою на конкурсі краси «Міс Америка». З подробицями Тетяна Ворожко.
У конкурсі п'ять фіналісток мали відповісти на питання суддів. До «Міс Каліфорнії» питання поставив популярний оглядач шоу-бізнесу і відкритий гей Перез Гілтон.
Legalize same-sex marriage.
Цей момент, вважає красуня, коштував їй корони «Міс Америка».
Vermont recently became the fourth state to legalize same-sex marriage.
Вермонт нещодавно став четвертим штатом, який легалізував одностатеві шлюби. Чи вірите ви, що кожен штат має наслідувати цей приклад?
Do you think every state should follow suit?
I think that I believe that a marriage should be between a man and a woman.
Я вірю, що шлюб має бути між чоловіком та жінкою.
No offense to anybody out there.
Вибачте, якщо когось образила.
Своє ставлення до її відповіді Гілтон негайно розмістив на своїй інтернет-сторінці.
The worst answer in pageant history.
Це найгірша відповідь в історії конкурсу.
На його думку, дівчина програла справедливо.
The thing that upset me the most about Miss California's answer was how polarizing it was.
Найбільше, що мене обурює в її відповіді, так це те, що вона роз'єднує людей.
It instantly alienated me and millions of gay and lesbian.
За секунду від неї відвернулися мільйони лесбіянок та геїв, включно зі мною.
В той же час ідея одностатевих шлюбів стає більш прийнятною у суспільстві. Навіть серед республіканців, які традиційно наполягають, що шлюб може бути виключно між чоловіком та жінкою, з'являються активні прихильники ідеї одностатевих шлюбів. Найвідоміша з них – донька колишнього претендента в президенти від республіканців Джона Маккейна Меган.
Я маю чимало друзів серед геїв та лесбіянок і при цьому залишаюсь республіканкою.
Колишній менеджер виборчої кампанії її батька пішов у цьому питанні ще далі.
It cannot be argued that marriage between people of the same sex is un-American.
Не можна говорити, що одностатевий шлюб є чимось антиамериканським.
Ці коментарі були зроблені після того, як у русі за рівноправ'я людей нетрадиційної орієнтації було досягнуто двох важливих перемог. Верховний суд Айова визнав одностатеві шлюби законними, а Вермонт став першим штатом в країні, який легалізував ці шлюби законодавчим шляхом. Втім, опитування суспільної думки показують, що більшість населення, як демократи, так і республіканці, проти цієї ідеї. Деякі політичні експерти вважають, що навіть обговорення теми одностатевих шлюбів є небезпечним для республіканської партії.
The Republican Party knows which side of the debate it comes down on there. The question is, do they talk about that?
Перед ними дилема, чи говорити про це, провокуючи розкол всередині партії, чи концентруватися на своїх відмінностях з Обамою.
Do they tear themselves apart over that discussion or do they focus on their differences?
А що стосується міс Каліфорнії, то вона за втрату корони не переживає та наполягає на своїй відповіді. Тетяна Ворожко, Голос Америки.